Дев'ята ранку, Троїцький собор. Дніпропетровці та батьки міста моляться за благополуччя іменинника. Запалюють і ставлять свічки за здоров'я всіх його мешканців.
Жителях града нашего в день его славного торжества.
У святковому молебні слова вдячності, вітання та сподівання на нові звершення. Святкові дзвони, і біля собору вишикується величезна колонна. Урочистою ходою центральними вулицями Дніпропетровська. Традиційне місце зборів у день народження – площа біля пам'ятника Полю. Тут цвіт міста, наші земляки, що створюють його славу. Титуловані чемпіони, знамениті актори, почесні громадяни. Dnepropetrovsk – їх батьківщина. Під її гостинним дахом живуть і численні національні громади.
Один для всіх єдиний, і всі ми в нім єдині. Dnepropetrovsk.
Він свято береже свою соборність, букет культур, традицій і різнобарв'я мов.
Dnepropetrovsk приймає привітання, а ті, чий внесок у розвиток космічної та металургійної столиці вагомий, заслужені звання.
Присвоєно звання почесний громадянин міста Дніпропетровська Вілкулу Олександру Юрійовичу.
Почесних громадян міста побільшало. Звання присвоїли також митрополиту Дніпропетровському та Павлоградському Іринею. Без малого двадцять років цей титул гідно несе легендарний Йосип Кобзон. Бути на іменинах рідного міста – це для нього вже традиція. Вчора ввечері Йосипа Давидовича в аеропорту зустрічали квітами, хлібом та сіллю. У тому числі і наші журналісти. Народний артист сказав, що завжди з любов'ю згадує про Dnepropetrovsk і поділився спогадами.
Я люблю этот город. Да его нельзя не любить. Я запомнил свою любовь и в песне э, «Как часто, милый друг, с тобой на берегу Днепра Седого». Вот студенческие эти песни. Мы его пели на бульваре Карла Маркса.
А вже сьогодні городяни, затамувавши дух, слухають всім відому. Наш дім рідний щороку розвивається, квітне, міцніє.
Город развивается, строится объездная дорога. А через месяц откроется радиологический центр. Я от всей души поздравляю всех жителей нашего города и надеюсь, что каждый год мы будем встречать э, с новыми победами.
Віват Дніпропетровську та його мешканцям від керівників міста та регіону.
Праздник для всех, кто живет в этом городе.
Для тех, кто родился в этом городе, для тех, кто приехал когда-то в этот город, влюбился в него и остался здесь навсегда.
Мы любим свой город. Я безмерно благодарен всем, кто своим трудом развивает, украшает наш Dnepropetrovsk.
Город достоин, чтобы так с размахом отмечать праздник. Э, Город славных традиций, э, город успешный, город, обладающий мощным потенциалом. От всей души поздравляю всех земляков.
На знаменитій Дніпропетровській набережній лунають уже не урочисті звуки, а ніжні переливи.
Te digo la verdad que no sé vivir sin ella, que toda la alegría de mi vida se llevó.
А на набережній біля фонтана щастя закохані поєднують серця. Весілля на день народження рідного міста – гарна прикмета. А у не менш ніж дюжини молодят сьогодні подвійне свято.
У нас двойной праздник: день рождения нашей семьи и день рождения города.
И день города.
В інших куточках набережної теж святкують. Концертні програми підготували майже усі райони міста іменинника. Ірина Долгопола, Віталій Правдюк. Деталі.